Тобто, ну, ви маєте просто зрозуміти, що ні в НАТО, ні в ЄС нас відразу не візьмуть. По-перше, є процедура, по-друге, є технічні вимоги, на які ж нам начхати. Тому що у нас, так би мовити, розуміння себе як країни, ну от буквально як в блондинки. Ну, тобто ми вважаємо, що от ми є, ми такі гарні, візьміть нас у НАТО. А це для початку не шлюб з іноземцем. Це, так би мовити, процедура злиття певних державних систем. Якщо ці державні системи, так би мовити, ніде ніяк не знаходять контакту, то вони просто не зливаються. І просто ініціація злиття, так би мовити, відразу, так би мовити, йде в бан. Тобто відразу з'являється плашка, так би мовити, доступ вам таким гарним строго заборонений. І все. Ми просто до цієї плашки ще не дійшли. Але якщо ми і далі будемо так вимахуватися, ми обов'язково дійдемо. І Урсула фон дер Ляєн нам не допоможе. Далі президент заявив, що Варшава мала передати Україні більше військової техніки та могла почати збивати російські ракети і дрони над Україною. Щас! Аж два рази. Отак як ви зерно, так би мовити, в Польщу не постачали, так само і Польща буде збивати дрони та ракети над Україною. Точно так само, люди, це політика. У політиці є простий, так би мовити,